Всім доброго ранку. Я прокинувся. Думаю, у багатьох є питання, як мені спалось. Спалось мені непогано. В п'ять утра я прокинувся. Не від холоду, від жари, реально. Зняв кофту, штани і спав в трусах і в футбольці. А зараз я покажу, що робиться на вулиці. Відкриваю наметик. І отакий в мене краєвид. Ох, ох, ох. На вулиці сонечко. Краса. Оце нас дзвіночок оцей розбудив. Чого ти, хазяюшка? І отакий краєвид на річку Десна. На тому березі рибачки. Тут якісь алкаші, мабуть, сиділи вночі. Вон м- мій фідер, палаточки. Десята година. Я закинув свої снасті і вже піймав таку плотвичку невеличку. Таку. А це Олег закинув таку снасть на живця. Живець, правда, крупноватий, але живий, плаває. Матільда, мабуть, змерзла і лягла у саме костровище. Там ще жар може бути, тікай оттуда. Побудував я таку споруду. Називається літній душ. І зараз прийму душик, умиюсь, взбодрюся і піду на риболовлю. А на сніданок у нас суперблюдо – омлет. Ми поснідали, і я йду на риболовлю. Ось такі в мене снасті. Пойду прогуляюсь кілометра два вверх по течії. Ось такими хащами приходиться мені йти, щоб знайти риболовне місце. Але я вже тут ходив і думаю, зараз я дойду куди треба. Вийшов до водички. Таке прикольне місце. І тут трава зелена, вроді квітень, а не жовтень. До точки риболовлі і отакими хащами приходиться лізти. Виліз я з оцих хащів і натрапив на таку гарну галявину. Це, мабуть, рибаки відпочивали. Тут убрано і красиво. Зараз я спробую тут трохи порибалити і полізу далі. Знайшов я такі грибочки. Не розуміюсь я по грибам. Оце де острів зараз.
В прошлому році влітку тут була вода. І я тут плавав на лодці, якраз де оце дерево, головня спіймав такого грам, наверно, на сімсот-вісімсот. З дровами тут проблем нема. Ось такий ліс почався. Ну прям цікаво, можуть бути в цьому лісі гриби чи ні. Він сухенький. Але ось, якщо є мухомори, то можуть і їстівні гриби бути. Ось якийсь надибав таку місцину. В прошлому році я тут проходив і тут люди відпочивали. А в цьому році тут все позаростало і вихід до води навіть заріс. Але тут хтось був, мабуть, сьогодні. Ось якісь грибочки залишив. Може, це опята. Така гарна перспективна круча для риболовлі. Але якщо клюне рибка, ну ніяк її не дістанеш з цієї кручі. Такі голавліка я зловив. Було декілька покльовок, але я зловив. О, на берег вискочив. Дурненький. Зараз я тебе підпхну. О, пішов. Ух. Як мені набридло лазить такими хащами, але ж все цікаво, що ж там далі? Я пройшов майже два кілометри оце по цим кущам. І всього дві точки перспективних, де можна було рибку половити. В одній точці я піймав, а в другій були покльовки. Ну, я гадаю, це був голавлік. Да, оце якби на лодці дуже перспективні місця для ловлі головля. Дерева в воді, течія. А з берега ну ніяк я не можу не підлізти нікуди, нікуди й кинути. А це я вже підчепив трошки більшого голавліка. Тут ті кущі я здалеку кидав, і такі було атак багато, і такі я взяв. Ось. Треба спускатися, щоб відпустити. Вирішив я повертатись. Я так тупонув, не взяв з собою водички і буду повертатись. Поймав два голавліка, ще може кину десь, якщо будуть місця. І, до речі, я свою рацію нарешті випробував на відстань. Десь кілометри два-три вона бере і зв'язок на п'ятірочку. Я думаю, більше буде брати. Закинув я отуди на край цього дерева і спіймав такого малесенького жерешка.
Дрібниці, ну приємно. Зараз війна, запрет на навігацію, а он поїхала моторна лодка. Залишилося йти мені метрів триста, але доріг нема, тільки напрямок. І тундра позаду, попереду. Оце по такій тундрі я йду. Хтось наче й лазив тут колись. І в порівнянні з прошлим роком позаростало здорово тут. Нарешті, нарешті я повернувся на базу. Вже не можу балакати, бо в роті все позліпалося. А де ж моя водичка? О, боржопі. Це не передати. Ух, натомився я, налазився по цим хащам, але вже я прийняв душ і зараз піду, он там мій намет десь стоїть, ляжу відпочину.
Ліг полежать, і так вийшло, що задрімав трохи. Просинаюсь, сонечко вже зайшло, і в наметі стало прохладно. Але це я зараз виправлю.
Ось така штука за хвилину в наметі піднімає дуже температуру. Зараз уже Ташкент, я одягаюсь і йду риболовити. Виліз з намету, а тут у нас щось готується. Олег каже, що сьогодні буде уха. Зараз я беру отак кашу, пхаю в кормушку. Не дуже плотно, щоб висипалась. І хропаків насаджую. Виходить отакий букет. Хропаки і опаришами закріплюю. І зараз закидаю. Іде процес приготування рибки, і одна рибка у нас отака о бита. Це її хижак якийсь, а Олег думає, це судак. Я думаю, щука. Оце у нас на уху стільки. Це вариться справжня уха по-олеговськи. А поки ушиця готується, буде на вечерю омлет. Ось і уха підійшла. Олег піймав очередного ляща. Ось і мені фортануло. Спіймав я карасика. І гарного такого карасика. В общем, піймав я карасика, виходжу на берег. І тут таке чудо. Підкинули пляшечку коньяка. І вже й налили. Кльову нема.
Тліє наше вогнище. На цієї ноці ми йдемо відпочивати. Вже пора спадки, а завтра в мене збори додому.
Включив опалення намету. Вже тут жара. Я улягаюсь. Всім на добраніч. Всім доброго ранку. Почався третій день мого відпочинку. І сьогодні в мене збори додому. Першим ділом закину спінінги, а раптом щось клюне. У мене була помилка при встановленні намета. З утра сонечко встає, і в наметі вже вісім годин нема чим дихати, жара. Хочу я показати, Олег то виїхав на п'ять днів, скільки він з собою бере речей. Ну, лодка, само собою, тринога, снасті, кресло. Ще є стульчик один у нього, сокира, дуже багато води, паливо для чогось, не знаю для чого тут бензин, газ. Це газбалон, це сам, сама плита. Посуди, ну просто, просто тут, я так розумію, він любить зустрічати гостей. Того у нього не на одного розраховано, а на, ну так, рил двадцять, скажімо. Дивимося далі. Акумулятор. Якісь два двадцятилітрових відра здорових. Мотузка. Ще один газ. Ще щось у відерці. Отака кровать шикарна. Куча одежі. Ще одна сокира. Тобто він дрова руба двома руками одночасно. Загляну я у відерце. Що ж тут є? А тут, я вам скажу, не в кожного чоловіка в хаті стільки речей. Якась портмоне, гвоздочки, Олег каже, тут все необхідне. Така цікава штука для мене — це обогрівач намету. Ще один намет є. Тут кухня, мабуть, бензопилка, снасті, провізія. Оце подумав, що Олег мене, мабуть, надурив. Він не на п'ять днів виїхав, а на п'ятдесят днів десь. Бо стільки речей, це для мене дивно. Сьогодні в нас на сніданочок каша малаша, тут картошка, яєчня і цибулька. І це добрі люди нам принесли якесь м'ясо, якась шаурма. Ну, з голоду не помрем.
Это гриби.
Оце гриби?
Оце.
А, оце гриби.
Да. Это зонтики.
Ага. Склав речі.
Вже готов їхати додому. Поки я складав речі, Олег навів порядок, все тут гарненько, красивенько. До побачення, це місце. І зараз мене на лодці Олег повезе он туди, де моя автівка припаркована. І так, іде переправа на той берег. І з нами їде, десь не видно там собака. Речі загружені. І я вирушаю. Ось і закінчився мій відпочинок. Дякую Десні, дякую товаришу за те, що мене пригласив. Всім до побачення!